Спершу поцілунок. Гей! Ти... ти поцілував мене? Невже цій дитині нарешті почала подобатися героїня? Так. Ні, не варто втрачати самоконтроль. Занадто рано їм про стосунки думати. На відміну від маленької дівчинки, цього негідника легко недооцінити. Варто передати ініціативу в руки Сяо Жу. Що ж, старший братику, давай почекаємо із такими речима, поки не підростемо. Це не тому, що мені не сподобалося. Ага, ха-ха. Добренько, на сьогодні досить. Піду за Сяо Жу, далі вона впорається сама. Ем, тоді я піду в ванну першою. А, просто почекай. <clears throat> Ах, старший братику, Сяо Жу прийшла погратися з тобою. Ем, то що за гра була? Я забула. Брати змусив тебе сказати це, чи не так? Ой, га? Молодий пан не примушував Сяо Жу. Просто здається, що в нього багато проблем останнім часом. Сяо Жу хоче допомогти. Чи може бути таке, що він знущається тільки з мене? Сяо Жу, що ти думаєш про брата Вані? Він хороша людина? Хм, Сяо Жу не зовсім зрозуміло поняття «хороша людина». Але молодий пан... Сестричко Жу, чого граєшся тут одна? Не самотньо? Ха-ха. Донька Веньянджинь добре поводиться, не сповільнює роботу мами. Він справді добрий. Він найдобріша людина після мами. Говорить те, що в думках. Ху, але Сяо Жу не виконала прохання пана. Що мені тепер робити? На відміну від Ван І, вона дуже чесна дитина. Нічого, я йому не розповім. Вважай це нашою маленькою таємницею. Т- таємниця? Секретик! Звучить весело. Саме так. Будемо вдавати друзів перед братом І. Таким чином, брат І буде щасливий. І я теж. Навіть якщо він буде й далі знущатися з мене. Екстра. Пані Сяо Жу, можна питання? Протагоніст поводить себе як покидьок, що ви скажете? Що ж, він мені не подобається. Два роки по тому. Вен Сяо Жу, десять років. Усе йде так, як і прописано в новелі «Холодний шкільний красень, закоханий у мене». Братику, не забувай мене. Героїня покидає маєток, бо її мати повторно вийшла заміж.
Цинцянь, десять років. Ах, що таке? Тобі сумно? Не можу повірити, що ти поладнав із донькою служниці. Ти заслуговуєш зватися нікчемою. Вані п'ятнадцять років. Мені також варто було попрощатися із Сяошу. Ха-ха. Але я не можу бути як третє колесо до воза в стосунках головних героїв. Брати знову покарає мене. Але вчорашній опік усе ще не пройшов. Ох, чому воно досі червоне? Адже я просив Сяошу дати йому мазь. Хвилиночку, допоможу йому пізніше. У мене все ще є місія. Сяої, Сяосяне, яку потрібно виконати. Ого, обидва брати тут. Ван Чен Пень, генеральний директор компанії Ван. <clears throat> Саме вчасно, мені треба сказати дещо вам обом. Я відправив людину розібратися із процедурою допуску Сяосяня. Починаючи з наступного тижня, ви будете ходити до школи разом. Ага, Цинцянь піде до школи? Саме так. Хоча та клята жінка закривала його вдома, Сяосянь виріс таким розумним та ще й відмінно склав вступний іспит. Ця дитина здається розумнішою за Вани. Треба серйозно за нього взятися. Мені не соромно назвати його своїм сином. Ха-ха. Чудово! Брат збирається в початкову школу, так? Ну, звісно, я добре про нього подбаю. Ха-ха. Сяої такий слухняний. Майбутнє татової компанії залежить від тебе. Ха-ха. Питання зі спадкоємцем не так скоро вирішиться. Дякую, тату. Ти йди вперед. Я ще поговорю з молодшим братиком. Гаразд, гаразд. Нещодавно нова секретарка сказала, що теж хоче народити мені дитину. Брате, не називай мене так. Навіть не думай, що зможеш відтяпати мій спадок, як підеш до школи. Це неприпустимо. Ах, якої холери? Це ж остання місія на період дитинства. Чого ж вона така кривава? Вдає здоровання. Брат і так слабо б'є кожного разу. У нього м'язова атрофія? Ні, пане, я не збираюся нічого красти у мого брата. Що? Тоді зараз ставай на коліна і клянися, що не водитимеш дружбу ні з ким у школі, що завалиш екзамени, ніколи не підеш проти мене і виконуватимеш всі мої накази. Дай клятву, присягни, що ти мій, песику. Га, я помив ноги незліченну кількість разів.
Поквапся, не біси мене. В оригіналі такі збочення вперше підштовхнуть головного героя до спротиву. Мені теж це не подобається. Ох, скрипить зубами. Потім я замкну Сінсяня в темній шафі, і у нього розвинеться клаустрофобія, бо він не зможе рухатися. І потім у майбутньому це стане початком історії кохання. До речі, чого раптом головні герої дівчачих новел так часто цим страждають? Гав! Ось. Почалося. Екстра. Не можу читати із зав'язаними очима. Ох! Не бачить думок вони, тож не знає, що робити.